З неприхованою радістю засвідчуємо, після перерви, викликаної ремонтними роботами, до Виноградова повернувся футбол. Щиро раді бачити знову гравців на цьому полі, вітати уболівальників на трибуні та зустрічати гостей свята.
Я дуже вдячний всім тим людям, які приклали руку, щоб хороший стадіон був у Виноградові. А конкретно хочу подякувати обласному депутату Владиславу Поляку, мерію Виноградова і всім тим, хто приклав сюди якусь свою лепту. Всім дякую вам.
Футбол в цьому році повернувся в Виноградово і повернувся в новому такому європейському виді. Хочу вам сказати, що Виноградово зараз є, як для мене, це лідер як у організації гри, а із сьогоднішнього дня це лідер по інфраструктурі. Щиро бажаю футболістам показати найкращий свій футбол, гостям сьогодні не програти, ну а болівальникам отримати задоволення. І окремо хочу висловити подяку всім тим людям, які дійсно не на словах, а на ділі показують любов до свого краю, любов до своєї батьківщини і показують ті кроки, які ведуть нас в Європу. Дуже дякую всім людям, які мають відношення до вказаної події.
І з радістю хочу повідомити вам, що реконструкція нашого стадіону готова тільки на 90%. Залишилося декілька деталей. Але це не завадить нам провести прекрасну гру. Кілька матчів поспіль ми провели у Петрові, де селищний голова Валентин Валентинович Товт пішов нам на зустріч і дав можливість розпочати сезон на місцевому стадіоні, за що його хочемо привітати і нагородити таким маленьким подарунком від всіх уболівальників і меценатів.
Фізкультура і спорт є невід'ємною частиною нашого життя. І тому я особисто вважаю, що інвестиція у спортивну інфраструктуру – це інвестиція у здорову націю, у здорове населення нашого району.
Дорогі земляки, шановні гості, Сьогодні вперше в цьому році трибуни нашого оновленого стадіону заповнили вболівальники найулюбленої, наймасовішої спортивної гри футболу. Після перерви, викликаної проведенням ремонтних робіт, на поле стадіону вийшли учасники першості області, для яких сьогодні створені всі умови, щоб демонструвати комбінаційний сучасний футбол. За короткий термін, завдяки об'єднанню зусиль міської ради, її депутатів, депутата обласної ради Поляка Владислава Миколайовича, меценатів, спонсорів, будівельників, працівників стадіону, нам вдалося створити сучасний компактний футбольний стадіон. Щира подяка всім, хто долучився до цієї доброї справи. Тож дозвольте мені привітати виноградівців, вболівальників футболу, футболістів, спортивну громадськість міста з відкриттям реконструйованого оновленого міського стадіону «Юність». Хочу побажати всім здоров'я, миру, благополуччя, багато позитивних емоцій, а нашій улюбленій футбольній команді «Sevlush» перемог та спортивних трофеїв. Дозвольте міський стадіон «Юність» оголосити відкритим. Запрошую капітанів команд підняти над стадіоном державний прапор України та прапор Федерації футболу Закарпаття.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.